Всім привіт, я Андрій Попик, і ми знов на нашому каналі робимо такий аналіз подій. І, власне, в передчутті дев'ятого травня всі з вас хочуть якийсь цікавий бадабум на Червоній площі. Звісно, ми повинні розуміти, що реальність не завжди така, як наші мрії, тому що мрій у нас багато, а ресурсів обмежена кількість, і ресурси обмежені самі по своїх видах. І, власне, багато хто з вас хотів би бачити якийсь прильот на Червоній площі, на військовий парад, але я думаю, що стільки П В О, скільки буде стягнуто на е, Москву, буде важкувато. Але хто зна, можливо, наші відповідні служби З С У щось придумають цікаве, що зможе нам дати класного настрою. Але ця історія, яка перед дев'ятим травня нагнітається, дуже правильна. Навіть якщо Україна не зможе нанести ніякий удар на дев'яте травня туди, то це дає різним політичним повіям, типу Орбанів, Фіцо, Вучичів, побоятись приїхати. І, власне, ось сербський цей лідер Вучич уже починає морозитись. Він мав на дев'яте травня приїхати на парад, а тут він відмінив свою зустріч е, в С Ш А, тому що він раптом захворів. А, як хитро робиться, типу, це не Путіна прокатили, це от вони в С Ш А не поїхали, теж бо захворіли, і, скоріш за все, із-за хвороби не приїдуть в е, Червону площу. Да? Те саме є вже інформація, що ніби хворіє Фіцо, не, він не взяв участь на якихось там заходах в е, Слова-, Словаччині. Давайте зараз прям, щоб точно сказати. От, прем'єр Словаччини, у нього також загадкова проблема зі здоров'ям. Він через е, декілька днів мав теж бути в Москві, але не прийшов на е, там, захід в місті Нітра е, у Словаччині. Ще пропустив один захід, тобто е, хлопці грали попою на два стульчика, але один стульчик приходиться вибирати, Євросоюз. І поки мовчить Мо Орбан, да, от бачите, в мене трошки горло хрипить, Фіцо захворів, Вучич захворів, Орбан ще тримається, оце здоровий битяра такий, да? Але я думаю, що пару днів і може буде так. Але буде цікаво, да, якщо е, представник е, союзника нацистської Німеччини буде присутній на Москві в Москві на Червоній площі як єдиний представник Європи. Це буде досить-досить цікаво. Хоча, в принципі, словаки теж були спільниками Гітлера у Другій світовій, але досить-досить цікаво спригнув. Тому вже є реакція Железного Димона, Медведєва, Захарова. Вони починають розганяти: если Зеленский сделает провокации на девятое мая, десятое мая может не настать в Києві і так далі. Да? Весь цей понос, яким вони лякають всі роки. А ми повинні розуміти, що коли Росія реально боїться, вона випускає цих шавок всяких Медведєва, Захарова, цих алкоголіків. Тому нам своє робить. Росія е, може вдарити по Києву без всякого приводу. По Сумам, по Кривому Рогу. Їм не потрібен привід. Це не вони в нас стріляють як акти помсти за обстріли їх територій. Це ми мстимося за обстріли наших територій. Тому ті, хто кажуть, ой, не треба драконити Росію, бо ж буде ответка, ответка. Яка ответка? Вони на нас напали без всяких ответок. Вони напали просто, бо так захотіли. Вони бомблять нас, тому що просто так захотіли. Тому перестаньте марити боязню ответок. Росія все, що може, те й робить. Все, що хотіла б вона зробити, вона б зробила і без якихось приводів. Нічого їй для цього не треба. І хочу зачитати дуже цікаві речі. Е, є такий в, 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 в Росії воєнкор Сладков. Досить він, скажімо, потужний має там інформаційний вплив, тусувався на всьому цьому СВО з самого початку, ще до того там з вагнерами, Чечня і так далі. І, власне, вчора, після, ну сьогодні він написав, після нічної атаки на Новоросійськ, коли Україна провела величезну комбінований удар, багато безекіпажних катерів, які камікадзе, які з кулеметами, катери, з яких еф пі ві-дрони взлітали на базу російську в Новоросійську. І, власне, одним з результатів цієї операції, а плюс ще дрони були випущені, е, ці бобри, чи як там називають, чи магури, ні, магури це такі, е, як там наші, паляниці, бобри, вже не поймеш, у нас стільки найменувань, я вже в них плутаюсь. І е, доволі успішно результатом стало збиття з безекіпажного катера, е, збиття одного російського літака, Сушки. На жаль, ці е, пілоти змогли врятуватись. І от я хочу прям зачитати, да, зараз буде трошки російською, <coughs> але це е, пряма мова Е, так, по-перше, е, наскільки росіяни трусливі, наскільки вони боягузи. Тобто цей воєнкор хоче написати критику Міноборони, і він вже боїться, він пише: «Прошу ниже изложенное считать моими нелепыми домыслами и плодом парадоксального мышления». Тобто мужик вже з першого речення виправдовується, що не сприйміть мої слова як серйоз, будь ласочка, це моя хвора уява. Да? Тобто наскільки треба себе не поважати, наскільки бути рабом в цій російській системі, щоб так починати свою думку. Да? Вибачте, це я справді так не думаю, це моя хвора уява. Тобто він так думає, ну він, йому страшно, він отак прям пише, принижується. І от, по поводу сегодняшнего наезда, наплыва, налета на Новороссийск. Мне нас жалко, тобто ему жалко россиян. Да. Нас бьют. Я уже дошел до жалости, был период отрицания, гнева, еще чего-то, а теперь я принял ситуацию какой, какая она есть. Нас бьют как мухобойкой. Тобто вони починають розуміти, ну як вони то розуміли, а це вслух говорити, да? Що вони нічого не можуть зробити проти ударів українських дистанційних дронами, ракетами і так далі. Да? По нафтопереробних заводах, по їхніх військових базах. Да, мы несокрушимы в обороне и неотразимы в штурмах. При переходе к стрелковому бою противник почти всегда сдается. Да, він забуває сказати, що всі їхні штурми — це просто закидування м'ясом. Так, но Россию трясет от налетов Б П Л А противника, и теперь и боевой флот не знает, куда спрятаться. Такая аббревиатура, как Ч Ф, Черноморский флот, кроме морпехов, вообще в теме СВО отсутствует. У нас есть Днепровская флотилия, так мы, используя мужество отчаянных парней, выгоняем китайские катера на бэки, э, на патрулирование, не зная, что для таких действий давно существуют бэки, бла-бла-бла-бла. Так, если нам, С С С Р, нужна была авиация, мы создали массу авиационных училищ, например. Так, так, да. Так, надо ли прекращать войну? А, надо или, вот тут ключевое, да? Надо или прекращать войну, переходить к заморозке, к перемириям или еще куда-то, или воевать так, как обычно воюют русские на фронте и в тылу, в ставке. Тобто в Росії вже масово починають нити про закінчення війни. Так? Я багато спілкуюся з росіянами в чатрулеці, і коли зустрічаю їхніх військових, да, я так само питаю. І вони всі задовбались, вони всі не розуміють, вони всі там попали в ту армію, хтось контракт був підписав, когось мобіком, і вони хочуть чим пошвидше це, щоб закінчитись і розбігтись далі по своїх містах, тому що вони розуміють, що Росія їх використовує як квиток в один кінець. Тому Ця затяжна війна, вона не тільки нам несе проблеми, а величезні проблеми в Росії. І для росіян це теж є суттєвим. Так, и вот, мы в этом боевом паритете с Украиной можем сточить оставшихся желающих драться. Тут уже да ладно, все нормально, не прокатит. Мы зависли в дилемме бить или не бить. Типа, видно, орешником по Киеву. Конечно, бить. Зачем столько денег на свирепую мощь потрачено, которая стоит на заднем дворе? Короче, вони все <coughs> мріють якимись ядерками, що вот-вот-вот э, супероружие вилетить і всі здадуться. Враг будет поражен. Так, да и по болоту, это либералы Болотная площадь, что считает СВО не их войной, тоже бить, выявлять и бить. И срока ворам выносить по высшей мере, да, много чего, бла-бла-бла. И так. И чтоб я перестал жалеть Россию, которую атакуют то тут, то там, а нам и ответить некуда, у Украины нет флота. А мы так над этим смеялись, теперь надо о себе подумать. І в кінці він жалісно великими літерами додає: вы знакомились с мнением, с которым я не согласен. Тобто наскільки вони ниці, наскільки вони не мають гідності, що він бачить, що відбувається, говорить це публічно, перед текстом каже, це плод моєї хворої уяви, і в кінці великими літерами пише, ви ознайомились з думкою, з якою я не згоден. Наскільки росіяни відрізняються від українців в своєму, скажімо, відчуття гідності. Українець може критикувати там президента, прем'єра, да? О, він не боїться, да? Він пише, як є. А росіянин зверху пише, я не згоден з тим, що зараз буду казати. І в кінці великими літерами, я не згоден з тим, що я висловився. Просто клоуни. І ще один російський, ви може знаєте його там, файтер-бомбер, цей, е- блогер, військовий авіатор, теж бомбануло його. І ви не повірите, вступ, перше речення. Все ниже, пере... Все ниже написанное является плодом воображения автора, и, конечно, все совпадения случайны. Тобто він, як і той Сладков, реально першим ж реченням виправдовується, що він не цей, не згоден з тим, що зараз він буде писати. Ви уявляєте, наскільки це е, принизливо. И вот, как вы поняли, вчера был сложный день для морской авиации. За весь Черноморский флот отдувалась морская авиация в ее лице, в лице ее лучших представителей одного из штурмовых авиационных полков. Украинцы, да, там жестче написано, подогнали в район Новороссийска больше трех десятков бэков всех типов, как обычные, так и бэки-носители F P V-дронов, и прикрыли все это дело бэком из П З Р К на борту. То, на борту. Одновременно с ними из района Одессы были запущены десятки дронов с целями в Новороссийске. То бишь удар планировался, ну це російське то бишь. Що в них такі за слова?
Удар планировался ночью, и он должен был быть групповой. Для этого бэки накапливались в пятидесяти километрах от Новороссийска. Особенностью уничтожения бэков авиации является тот момент, что эффективно уничтожать их возможно только в условиях визуальной видимости. Короче, дальше він розказує, що літачку для того, щоб збити цей наш катер, треба підлетіти на метрів сто-сто п'ятдесят, і там по ньому теж пуляють. О. Не буду так зачитувати дуже-дуже багато. І суть в тому, що е, далі він пише, що всі кораблі російські повтікали е, дуже далеко, а самолетика после поражения борта экипаж оказался в воде, окруженный бэками противника, як акулами. О, але його якийсь сухогруз цивільний підібрав, і українці, власне, не атакували цей сухогруз. Хоча я би вважав, що якщо вони беруть участь в, скажімо, рятуванні, я не знаю, як там по цих морським правам, да, але треба було б бахнути їх. Отак. Ми бачимо, що Україна робить досить складні, складні операції і досить результативні. Вона виключила Чорноморський флот з військових дій, вона показує, і вона, в принципі, є передовою, передовою в вивченні цих і застосуванні цих технологій. І як би там не було, але наші спеціалісти зараз в цьому є одні з найефективніших. І рано чи пізно, да, конфлікти підуть в інші точки світу. Ті самі там Червоні моря, ті самі там Тайвані, Китаї і так далі. І досвід наших людей буде, буде, скажімо, задіяний. Балтійське море, я думаю, теж будуть заганяти російський флот, в тому числі наші спеціалісти. Ну і перейдемо трошки до таких загальних новин. Хотів би відзначити, да, ось спеціально собі зберіг, скільки російської музики слухають українці в квітні двадцять п'ятого року. Тобто досить свіжа статистика. І, власне, домінують на платформах Spotify, Apple Music, YouTube Music, домінують, звісно, українські виконавці, це вже добре, але частка російських виконавців лишається теж значною. Так, наприклад, так, російську музику на YouTube, так, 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 от, на YouTube Music, Music десять відсотків слухали, на Spotify двадцять чотири відсотки, на Apple Music тридцять один відсоток. Да? Тобто ми бачимо, ютубери в основному слухають більше україномовних, українських виконавців, а ці, як вони, росіяни слух, ці, як вони, власники Apple слухають російських виконавців. Що це говорить? Це говорить те, що ці виконавці з прослуховувань на цих стрімінгових платформах отримують роялті. Отримують роялті, це значить, вони отримують дохід, який оподатковується в Російській Федерації в них, і вони, скажімо, з цих податків фінансують російську армію. Тому хто з українців досі слухає російських виконавців, так, треба усвідомити. Ти послухав російського виконавця на стрімінговому платформі, йому капнула копієчку. Твій сусід послухав, йому капнула копієчка. сто тисяч українців послухали, в Росії з'явився еф пі ві-дрон, який вб'є одного українського вояка. Якось під таким кутом зовсім по-іншому це виглядає, тому якось це. І про новини Трампа. Пару тижнів тому, да, в Україну привозили пастора Марка Брен... Бернса, того, хто, як кажуть, є духовником Трампа. І це був дуже хороший хід, я вважаю, тому що ці всі венси, шменси, вони падають на вуха Трампу, а ось цей його, типа, гуру, він має на нього вплив. І, власне, ось заява цього радника Трампа, його духовного лідера, як це, духовного радника. От, він заявив вчора, да, Америка не відступить у питанні підтримки права України на самозахист. Президент Дональд Трамп виявляє занепокоєння і турботу про безневинних людей, які вмирають і страждають в Україні. От, цю заяву пастор Марк Бернс е, зробив вчора. Він заявив, що е, він відіграв невелику роль у зміцненні відносин США і так далі. Да. От. Е, до того він колись підтримував паузу у надання військової допомоги Україні, але тепер він різко змінив свою думку після того, як став свідком наслідків ракетного удару у Кривому Розі. Тобто його привезли, показали. Да? От. Тобто, шановні, і він передав ці такі речі, от дуже-дуже правильні. Да? От треба їх брати, привозити на місця, щоб вони через себе це протягнули е, своїми емоціями, переживаннями. Так працює людська психіка. І будемо сподіватися, що е, тепер, можливо, цей дяденька вплине на дідуся Дональда в плані прийняття, скажімо, допомоги Україні і санкцій проти Російської Федерації. В Швеції. В Швеції шведський міністр обурився святкуванням дев'ятого травня в Стокгольмі. На дев'яте травня в Швеції запланований автопробіг російської там якої, ну, якоїсь організації, яка пов'язана з російською цими байкерами там, і організацією «Безсмертний полк».
Дуже добре, що шведи вже відреагували на рівні, скажімо, політичних діячів, і хто у нас знаходиться в Швеції, там, в Німеччині, в Іспанії, в Британії, в різних містах, педалюйте цю тему, що ніяких російських і проросійських демонстрацій, пробігів не повинно бути. Це все гуртки, скажімо, концентрації російської ось цієї імперської вати, яка просочилася в Європу. І треба її звідти викорінювати. Це дуже-дуже важливо. Тому що якщо ви даєте їм збиратись, вони будуть розмножувати. Знаєте, це як таргани. Вони коли збираються, да, вони там совокупляються і розмножуються. І зараз, зараз, зараз. І хочу, от прям не мог, не міг оминути таку новину. В Полтаві прибрали пам'ятник на місці відпочинку російського царя Петра Першого. сто вісімдесят років, навіть при комуністах він там вистояв, да, стояв пам'ятник, де Петро Перший відпочив після Полтавської битви. Тобто е, на нашій території всі роки незалежності стояв пам'ятник окупанту, кату нашого народу, да, який знищував козацтво, там зруйнував Батурин, е, скажімо, воював проти наших людей. І у нас нормально стояв пам'ятник, де окупант відпочивав після перемоги. Це просто дичина. І тому ми дивуємося, чому Європа не може позбутись цих всяких імперських, російських, проросійських. Якщо ми на тридцять четвертому року незалежності, на одинадцятому році війни, да, на четвертому році повномасштабної війни ще досі е, не можемо прибрати ось цих маркерів імперських, да, ці всі царі, е, імператори, окупатори, то що ми хочемо від Європи, якщо ми самі такі тюленчики в цьому плані? Тому, друзі мої, є у нас в Україні дуже хороші, скажімо, організації, які системно займаються цією декомунізацією, деколонізацією, кошмарять всі ці міські, районні ради, обласні для того, щоб демонтовували ось ці всякі пам'ятки. Я думаю, що ще півроку, рік і ніякого сліду від цих імперських е, знаків у нас не залишиться. Підписуйтесь на наш канал, розповсюджуйте наші відео і напишіть в коментарях, що ви думаєте про те, що ми сьогодні обговорили. Слава Україні!